Схвильовані, з усмішками на обличчі та зі сльозами щастя. Рідні військовополонених із прапорами чекають на своїх захисників. Лічені хвилини. І ось ці слова звучать на рідній українській землі. сто дев'яносто сім українських захисників повернулися додому. Вони цілують український стяг. Зустрічі, яких чекали роками, відбулися.
Привет, моя родненькая. Спасибо, доча. Як ти? Що ти, де ти, де ти зараз?
Майже три роки донька чекала свого батька з полону. Він морпіг, боронив Азовсталь.
Переповняють які відчуття, переповняють емоції. І вірить, ну, віриться, ну, я не можу це висловити. Це, це не, це непередаваєме ощущення. Це моє другий день народження, можу так сказати, яке я буду відмічати кожен год.
Українського захисника, який повернувся з російських катівень, зустрічають із тортом. Найзаповітніше бажання здійснилося. Нарешті він святкує свій день народження вдома.
Піхоти. Це <laughs> такого ти теж чекав, а це тобі, хлопці. Е, гречка, і всі просили очень сильно передать, і всі, всі, всі. Да.
Змучені та виснажені, з поголеними головами, але щасливі. На рідній землі знову рядові офіцери, сержанти. Це військові Зе Ес У, Нацгвардії, військово-морських сил та прикордонники. Більшість із них перебували у російських тюрмах майже три роки.
Три роки і один місяць. Переважно до трьох років. тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Як ви зараз себе відчуваєте? Як в Україні. Не, ві... не віриться.
Диви, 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 Микола є.
Тяжко було все пережити.
Колян є.
Я попав в полон в Луганській області, Попасному.
Ну, от всі наші хлопці в основному.
Сьом, да. сьомого березня я вже був в полоні.
Тішаться навіть можливості викурити цигарку на рідній землі.
Ой. Та ні, вже не перша, вже втора або третя. Самі гарні. За три года полона самі гарні.
Перші дзвінки рідним. Нарешті почув довгоочікуваний голос дружини.
Олексій Мельник.
Так, так, я пам'ятаю, так.
Працівник координаційного штабу.
Так, добренько. Да. Все, все, все. Все, давай, цьомкаю, цьомкаю, да.
Вам офіційно нададуть відповідь, да.
Давай, кицюня, давай.
Ні, ну вам нададуть всі дані, да.
Я, то, я то. Три роки я не чув, не знав, що, що з, з моєю сім'єю, нічого не знав. Не, я не знав номера, я не, не давали дзвонити нічого.
Захисники, які обіцяли своїм рідним повернутися додому, телефонують, щоб сповістити, що обіцянку вони виконали.
Я дав обіцянку, що я вернусь. Я дав обіцянку, що я вернуся. Я повернувся. <laughs> Дякую. Скоро побачимося, братанчик.
Найважливіша фраза «Я вдома» лунає в Україні.
Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже, уже дома, вже вдома, в Україні.
В Украине. Я вас люблю, бабуль.
Визволені захисники розглядають світлини військових, які досі в полоні, щоб повідомити рідним, чи знають щось про їхніх близьких.
Бачив, але де? Наче в Кіровську бачив. Або його перевезли в Оренбург.
Україна та Росія провели обмін сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Додому повернулися захисники Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Миколаївщини, Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, Сумщини та Курщини. Ще двадцять два українських оборонці повернули на батьківщину завдяки заходам поза обмінами. Серед них тяжко поранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Усім в'язням Кремля після зустрічі з близькими нададуть невідкладну медичну і психологічну допомогу та відправлять на реабілітацію. Каріна Шевченко, П'ятий канал.
Арешт до двадцять другого квітня. Бойовому генералу Юрію Галушкіну продовжили запобіжний захід. Його та екс-командира Артура Горбенка та Іллю Лапіна підозрюють у неналежній обороні Харківщини під час російського наступу торік. Водночас у Печерському райсуді досі обирають запобіжний захід полковнику Іллі Лапіну. двадцятого березня спливає термін його арешту. За процесом стежила моя колега Марія Дрозд. Вона нині на зв'язку зі студією наживо. Отже, Марія, то якими були аргументи сторін, ну і як, яким був перебіг засідання?
Яно, переобрати запобіжний захід Іллю Лапіну мали ще вчора. Вчора мало відбулося власне засідання для продовження або навпаки полегшення запобіжного заходу. Одначе ем, безрезультатно, бо суддя подав про самовідвід і, власне, ніяких завчора результатів про вчорашнє засідання не було. Воно було сьогодні, але Розтягнулося от на цілий день, і от досі воно триває, адже вже завтра спливає строк арешту Іллі Лапіна двадцятого березня. Тобто можемо казати, якщо сьогодні і до завтра, до певного часу суд так і не розгляне запобіжний захід, не продовжить його, то завтра його зможуть випустити. Також полковник неодноразово скаржився на свій стан здоров'я. Сьогодні його привезли на засідання суду. Ми спитали його, як він себе почуває. Він сказав, що його стан не поліпшується. Від шостого березня він перебуває на стаціонарному лікуванні в СІЗО. Одначе, ну, стан кращим не стає. Ба більше, сьогодні до суду двічі викликали лікарів, адже Іллі Лапіну ставало зле. У нього дуже сильно підвищився тиск, і давайте можемо далі послухати, що він, власне, нам казав, і про його стан здоров'я від його адвоката.
З'явились нові хвороби. Завдяки сахарному діабету хвороба сосудів на ногах. Ну так, тримаємось, тримаємось.
Зараз він перебуває в вкрай важкому стані, його вже перевели з шостого березня в санчастину слідчого ізолятора з гіпертонічним кризом. І зараз під час судового засідання ми помітили, що йому стає гірше. Конвой викликав швидку медичну допомогу. Лікарі зафіксували тиск двісті на сто, що в принципі є вкрай високим. Проте лікарі вирішили не госпіталізувати Іллю Євгеновича.
Однак прокурор наполягав, що засідання треба продовжити, адже завтра підозрюваного можуть випустити, і тому цей процес є невідкладним. А адвокати натомість намагалися переконати суддю, що краще таки перенести на інший день, на інший час, можливо, навіть завтра засідання, щоб, ну, з огляду на стан здоров'я Іллі Лапіна. Водночас от засідання досі триває, і також паралельно із цим засіданням також судили екс-командувача оперативного тактичного угруповання «Харків» Юрія Галушкіна. Йому також обирали продовжувати чи ні запобіжний захід. І інформацію, яку ми маємо від адвокатів із зали суду, що йому все ж таки продовжили запобіжний до двадцять другого квітня на місяць. І давайте, а, і ба більше, сьогодні прийшли за Юрія Галушкіна поручитися деякі народні депутати, за Іллю Лапіна також. І це народні депутати від різних фракцій і партій. Давайте далі послухаємо їхню позицію, чому вони прийшли, з якою позицією.
Я вважаю, що ризиків, які би були суттєвими для того, щоб його щодо пана Галушкіна чи інших офіцерів обрати альтернативні запобіжні заходи, немає. Тому я готовий взяти на поруки пана Галушкіна. Я його знаю як бойового генерала, який з перших, який з чотирнадцятого року воював, а з перших днів війни я особисто з ним багато різних речей робили.
Оці всі командири, які взяли на себе відповідальність про формування батальйонів, тероборони і так далі, вони зараз потрібні на фронті, а не тут, в кабінетах, в судилищах і в, в кайданках на руках, щоб весь світ бачив, як, яка вдячність тим, хто, хто зі зброєю в руках захищає суверенітет. Тому я тут, от мої колеги тут.
Ми будемо розбиратися, хто які рішення приймав після того, як ми переможемо. Бо інакше ми будемо сидіти всі разом в одному концтаборі.
Я нагадаю, що у січні Д Б Р висунуло підозри трьом екс-командирам. Це Юрій Галушкін, Артур Горбенко та Ілля Лапін. І їх підозрюють у неналежній обороні Харківщини, коли росіяни активізували свій наступ торік у травні і зайшли на територію Вовчанської та Липецької громади. Їх підозрюють в тому, що вони не прорахували дії ворога, і через це були, ну, як стверджують Д Б Р, що через це загинуло багато військовослужбовців, були великі втрати техніці. Також деяким з цих екскомандирів навіть висунули підозру у сприянню самовільному залишенні поля бою. Ось таку інформацію маємо і продовжуємо слідкувати за засіданнями, за засіданнями, тому, Яно, передаю тобі слово.
Дякую. Дякую, Марія, за докладну розповідь. Ну і за роботу в Печерському суді. Весь день сьогодні Печерський суд займався бойовими генералами і продовженням їм запобіжного заходу.